Ну шо, товариші карандаші, маляра. Нас, походу, колористи зовсім не... Колористи, да. Колористи зовсім не цінять. Абсолютно. У мене тоді вопрос следующий, а чому ми должны їх цінити? Почему вони сухі з води виходять всегда, а ми всегда винуваті? Конечно, вони розумні і умнічають, коли рядом нема маляра. І можуть навішати хазяїну таку дичь, ну що просто пипець. А хазяїн він не розбирається в цій техніці і всьому в цьому движенні. Поэтому, знаєте, до чого я веду? Собственно, щоб ви понімали. Нижче ролики були, да, що ви бачили, що крило було не в цвіті. Ну, хто не ба... ну, чуть-чуть не в цвіті крило. І хазяїн брав краску в колориста, привозив її мені, і я красив. Тобто не я заказував, тобто він сам заказав, привіз, я покрасив, вся відповідальність на цвет була, собственно, на хазяїнові. Бо він її заказував когось там і так далі. Її, конечно, конечно, двісті процентів її злили по коду, серебро по коду. Віддали. І даби е, свій косяк не, не проявляти і остатися перед хазяїном якби в нормальних отношениях, мол, не, не вийти, да, дураком там якимось, не виглядіть, да, дурачком. Він навішав, що маляр покрасив просто, ну, не вміє красить. Тут маляр винуватий, якби. По технології десь щось прогадав маляр. А знаєте, що він ще сказав? Від чого я взагалі до сих пор в шокі. Три дня вже я з цією думкою ходю. Думаю, записувати ролик чи нет, чи як правильно сформулювати. Косяк непопадання цвета мого, знаєте, в чому по його словах вийшов? Не від того, як я наносив краску. Не від, не від давлення, від, не від розстояння, не від е, розбавлення там густості, да, там і так далі краски. Ні. Від температури. Я красив, було дуже холодно. Від цього цвіт поміняв цвіт.
Тобто його краска помінялась в цвіті, стала темніша. Все це із-за того, що я красив в дуже холодному гаражі. По його словах, це він каже хазяїну, що виглядить нормально. Не, настоящий молоток, просто молоток. Интересно, він би, якщо б я був з хазяїном рядом, він би мені теж таку дичь би заправив. Мені кажеться, я б, наверно, розказав би так йому по технології, як її наносить, як, і що він робив викраску, як він взагалі її ділав. Мені кажеться, я б його там посадив би на місце. І дуже швидко. Ми б розібралися, хто винуватий. І откуда ноги ростуть. Почему краска стала темніша. Намного. Ви розумієте, є краски. Ну, хто не в курсі, подивіться нижче ролики. Там серебристий, серебриста машина, переднє крило я красив. На Туксона. Я знаю, що є автомобілі, то есть є краска серебро, що вона все оттенок тот же, підобрано чотенько, її можна як засвітлити, так і затемнити. Тут цвет був вообще просто-напросто, від слова вообще темний, сірий, даже оттенок не той. Темний і сірий, а машина как бы світліша і з другим отливом, оттенком. Молочним там якимсь, не сірим. Тобто тут просто злита краска, ніхто не парився. За неї абсолютно ніхто не парився, абсолютно. Взяли як за викраску, промурижили чувака два дня. Два дня він не, типа, робив краску. Ну, понятно, в нього ж запара, лючки, много клієнтів. Интересно, він і другим машинам так делає краску быстро. Не, може він як мастер, може він делає хорошо. Но тут він просто ж її не делав. Тут же він просто зробив, ну просто по коду злив її за п'ять секунд і все. Так зачем тоді чувака держать два дня? Я хочу сказати одне, ребята колористи. Я знаю, що є і ответственні люди в цьому, до пори до времени. Я одиниці людей знаю, колористів, які дійсно працюють, і то їх треба просити. І ті, що можуть зробити. Ви виконуйте свою роботу правильно і до кінця, якщо берете гроші. Тому що я дивлюся, що коли починаються, вже піднялися, ви, да, багато клієнтів, заробили там ім'я чи що, ваша робота йде вже как би під откос, ви починаєте спішити, вам буде, вам вже дороже деньги, а не ім'я. От в чому прикол.
А нам, малярам, я хочу сказати, що не спускать по тормозах отакі вещи. Без них у них, без нас у них роботи не буде. Без малярів, колористів не буде роботи. Почему ми просимо, не треба спішити, не спішіть, успіємося. Хай, якщо хоче він робити два дні, три дні, там, до тижня, хай робить тиждень його. Ну, спрос должен бути. Хай відповідає за свої, за свою роботу. Я так це бачу конкретно. І спрос не просто переделать краску, а оплатить повністю роботу всю. Це ми допустили до цього моменту, що зараз колористи ходять царями і не чувствують за собою нічого, навіть при тому, коли вони накосячать. Ну. А ми переробляємо після них роботу. Краска — це одне, за краску це понятно, а за роботу хто буде платити? За те, що треба переробити. Після його некомпетентності чи спешки. Просто із-за того, що він хоче більше спіти, десь щось не додивляється, вже віддає, десь туди, все. Ти в розтяжку. Та яка разниця, в розтяжку я чи ні? Ти должен зробити її чітко. І не важно, чи це буде розтяжка, чи не розтяжка. Нормальний колорист, він може зробити краску в стик, зробити викраски. Совет написати якийсь, як правильно давлення, чим тому подібне. Так само і я можу, потім же ж після нього роблю викраски, підбираю, дивлюся і все це роблю, і потім виходить все, якщо тяжолі цвіта там і так далі. А тут просто халатна робота була, при цьому обвинили маляра. Він просто що далеко. Він, ну, реально він не, ну, мені в Новомосковськ, чи де там він, Новомосковськ, кажеться. Мені в Новомосковськ не з руки їхати. Чесно, це моя тема, їй Богу. Було б це в Дніпрі. Я конкретно поїхав би на камеру, чувака спитав би, при чому тут вообще, ну, ми б розібралися, хто винуватий. І, і відповідав би він за, за свої слова, чому він обвиняє мене, як маляра, що я затемнив краску, а він такий хороший, зробив красочку ідеально, ідеальнішу. Ми б могли б поспорити, там, на якийсь наспор взяти, якийсь, ну, що вгодно. Ніхто б не, ну, під спор би. Там осталась краска чувака ще. Я мог би під спор з ним зараз двадцять градусів наганяю і красю. При ньому. Тратим день, дивимося чи півдня. Тратимося це время, дивимося. І він оплачує, тоді роб... тільки потім він оплатив в три рази дороже.
Чим це стоїло. Все оплатить. За всі свої косяки. Но він не согласиться так делать, тому що він знає, що він, що він наробив, що він накосячив, що він бабки взяв за подбор, а злив по коду. Він знає це. Хазяїн просто не розбирається в цьому. Ми, маляра, то шарим в цьому. Ми знаємо, який колорист хороший, який може, ну не хоче, треба попросити там, да? А хтось не дотягує, хтось некомпетентен. Таких в Дніпрі дуже багато. Більша половина. А є хитрі. Є ті, що вміють, но вони хитрі. І такі є уже. І всіх я їх знаю. Всіх тут. Єдиниці, що я не знаю тут людей. Слава Богу, я рад, що я працюю вже п'ять років з одним і тим же самим чоловіком. Всі остальні, що я іменно з ними працював, всі обосрані. Всі повністю. Всі. Це можна рубрику просто зробити, плейлист даже. Просто так і назвати. Колорист від Бога. Я не знаю. За них можна беседовать все время. Там стільки подводних камней, ребята. Це така, це такий бізнес інтересний. Я не хочу туди лізти до них. Воно мені не треба, їхній той гадюшник. Мені треба, щоб люди виконували свою роботу, за яку беруть бабки. А бабки, повірте, там не маленькі. На виході ми теж беремо бабки не хренові, але ми повинні стопроцентово уверені бути, що предыдущий етап був зроблений нормально. Щоб, ну блін. Я рад, що я працюю п'ять год з людиною, проста людина, не хитра, нічого, люди працюють нормально, адекватні ціни, нормально попадають, знають як. І там нема такого, що хтось зальотний, йому треба по-бистрому, мать його так там, ти в розтяжку чи ні. Оце слово, що ти переход чи не в переход, це вже він, в нього скорость, повірте, в цих колористів у них скорость. Скорость — це деньги їхні. Я буду рад, що якщо оце відео побачать багато-багато колористів. Хай переосмислять. Я не хочу плохого балакати за нормальних поки. Всі вони нормальні, коли починають, розвиваються, всі нормальні. Всіх, кого я знав раніше, були дуже достойні люди, хороші. Вони і зараз достойні. Но вони тільки роблять постоянним клієнтам і таким серйозним людям хорошо. Всім остальним по-бистрому і на мать його. От така ситуація по факту. А є, що не дотягують, не кваліфіційні. От ти йому навіть не докажеш, воно вже... Він, він думає, що він сто п'ятдесят разів зробив, так ти сто п'ятдесят разів його обригав, ти його не зробив. Ти сто п'ятдесят разів підставив чоловіка оцією краскою. У мене там стільки нюансів, за стільки... У мене стільки можна роликів зняти, що я їх не знімав по поводу. Я буду по городу, можу по городу їхати, просто пальцем показувати. Отут. Там оце, оце, оце було, отак, чувак, да, признався, що він некомпетентен. Да, базара нема, все, ми після того не...
Як накосячив. Оця оця машина, отак ми розібралися. Розбирався я взагалі там за одну машину через Полтавщину, там виходили, що взнавали, як цей цвет красив той же самий е, блогер з Ки- з Києва, чи де він зараз з Луганська взагалі був. Зараз в Одесі. Цибін. Він цей цвет підбирав, красив таку машину. Він сказав чуваку з Полтавщини, Пол- з Полтавщини Вовчик мені сказав за цю краску. Ми вийшли на те, що а цей наш Дніпропетровський, ну, Дніпровський е, подборщик навіть не знав, що вона так робиться. Боже, люди добрі, тут стільки це просто жесть.